Європейська комісія розглядає можливість запровадження централізованого нагляду за фондовими і криптовалютними біржами, щоб зміцнити позиції європейських ринків капіталу та зробити їх більш конкурентними порівняно з США. Згідно з даними Financial Times, майбутня ініціатива передбачає розширення повноважень Європейського управління з цінних паперів та ринків ESMA. Під його контроль можуть потрапити не лише традиційні біржі, а й криптоплатформи, постачальники послуг з цифровими активами та інша інфраструктура торгівлі. Нині в Євросоюзі функціонує десятки національних і регіональних регуляторів, що суттєво підвищує вартість транскордонних операцій і стримує розвиток фінтеху та стартапів. Єврокомісія прагне уніфікувати правила і створити більш прозорий, зручний для інвесторів ринок. Ідею підтримала президентка Європейського центрального банку Крістін Лагард. Вона заявила, що створення європейського аналогу СЕК, наприклад, через розширення повноважень ESMA, може стати відповіддю. За її словами, єдиний наглядовий орган із широким мандатом та прямим контролем допоможе мінімізувати системні ризики, які створюють великі транснаціональні компанії.